Я хімія, наука про життя, про сьогодення, минуле, майбутнє. Я мільярди років існування Всесвіту. Я сонячне світло, запах свіжоскошеної трави, радість у твоїй голові, посмішки, сльози. Я є всюди. Усе, що ти бачиш, усе, чого торкаєшся. Я весь світ і маленька його частинка. Я хвилюю уми багатьох поколінь. Я ключ до завітної правди, а можливо, й сама правда. І якщо ти обрав мене, ти на правильному шляху. І нехай цей шлях буде довгим і нелегким. Рано чи пізно ти все зрозумієш, бо, обравши мене, ти обов'язково знайдеш відповіді.